Доброго ранку, малята! Відгадайте мої загадки. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі. Від кого? Так, від кішки. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім скажу. Я із гав тепер дружу. Як ви гадаєте, хто це? Так, це собака. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди. Сам не сторож, а всіх будить. Хто це, діти? Так, це півник. Не дід, а з бородою, не віл, а з рогами, не корова, а доїться. Хто це? Так, це коза. Діти, а про кого ці загадки? Так, про тварин. А вони дикі чи свійські? Це свійські тварини. А де вони живуть? Так, біля людей. А у кого вдома є тварини? А чи доглядаєте ви за ними? А як? Домашні тварини люблять увагу і обожнюють гратися зі своїми господарями. Але пам'ятайте, домашні вихованці не іграшки, а живі істоти. Господарі зобов'язані піклуватися про своїх домашніх друзів, вчасно годувати та прибирати. У кожного є свій домашній улюбленець. У когось вдома живе черепаха, а хтось хоче мати котика чи собачку. Малята, розкажіть про свою домашню тварину, а я вам розповім про свою. У мене вдома живе кішка. Її звати Буся. Вона сірого кольору. Шерсть у неї пухнаста, м'яка, тепла. Спить Буся на килимку, а їсть і суп, і картоплю, і ковбасу. Любить молочко.
Коли Буся голодна, вона просить їсти і говорить няв, няв. А тепер ви спробуйте скласти розповідь про свого найменшого друга. Чекатиму ваших відеорозповідей. Друзі, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви лагідно». Коза, кізонька, корова, корівонька, кінь, коник, гуска, гусочка, курка, курочка. Друзі, спробуйте впізнати тваринку за голосом. Індик, півень, баран, коза, курка, свиня, собака, гусак, кінь, корова, качка, кіт. Друзі, ви гарно попрацювали. Час і відпочити. До побачення, до зустрічі!